Мундштучок, тут то котяжечку треба зробити. Покуди пішов? Санпайп, Одін, піксельні принти і Вальхала Беріз, дикі ягоди із хвоєю. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх вас вітати на моєму YouTube каналі. Так, знову я пропав трошки менше, ніж на місяць, але що зробиш, якщо на сьогоднішній день, на превеликий жаль, наше життя складається з великої кількості, скажімо так, випробовувань, через які вона нас тупо направляє. І пофіг, хочемо ми цього, не хочемо, але треба з цим щось робити. Багато питань і по здоров'ю, і не по здоров'ю, і це займає певний час. Але не переживайте, відео як виходять, так і будуть виходити, тобто вони нікуди не діваються, я залишаюсь з вами. Ну і сьогодні у нас на огляді черговий продукт, який надіслав мені свою продукцію. Це у нас бренд Pix Tea. Ондодо. І що? Будемо максимально відверто, чесно, просто, лаконічно і так далі. Приїхав до мене ось такий бокс, який складався з чотирьох стограмовок, потім чотирьох п'ятдесятграмовок, мундштучок, дві таких брошурки, сумка шопер і худі. Вот. Але худі тягає джинка, тому що я можу зробити, тому без нього, ну плюс в хаті жарко. Це привіт кусні, яка нас хуярить цими всякими своїми штучками, щоб у нас не було ні тепла, ні світла. От ви бачите, у нас і тепло, і світло, і коротше, все хорошо. Тому що не забуваємо донатити на Збройні Сили України, підтримуємо нашу армію, підтримуємо нашу державу, рухаємося разом до перемоги. Уй що, давайте спілкуватись. Ну, то, то котяжечку треба зробити. Поїхали. Перше. Pix Tea X Odin. Вальхала Беріз, дикі ягоди із хвоєю. Далі. Просто Pix Tea. Frosty Watermelon, прохолодний солодкий кавун. Далі. Покуди пішов? Pix Tea Cherry Bomb, італійська соковита вишня. Pix Tea Currant Brutality, чорна смородина. І що? Давайте з вами поговоримо про смаки. По-перше, цікаво, бо Valhalla Berries, он там, по-перше, цікавить смак Valhalla Berries, тому що на ньому написано тут також не тільки Pix Tea, а й Odin. Я так розумію, що це смак, який розроблений в колаборації з брендом Odin. Справді, цей бренд мені дуже подобається. Odin робить, ну, в цілому не Odin, типа Sunpipe, робить Дуже круті кальяни, дуже круті аксесуари. У мене у самого досить багато різних штучок. Насправді багато що приходило в якості підгонів від брендів, але на сьогоднішній день дуже часто я використовую щось від бренду Sunpipe, Odin, тому в цілому цей бренд можу рекомендувати лише з позитивного боку. Крім цього всього, що давайте пробіжимося з вами по брошуркам. Тут у нас перша асортимент смаків. Ну тут у нас всі смаки. Розмовляти про всі смаки Pix Tea я не хочу, тому що я їх не бачив, не куштував. Сьогодні у нас діалог конкретно про чотири смаки, які мені прислали, спілкуватися будемо про них. В цілому, ну що можна сказати, що тут раз, два, три, чотири, вісім, вісімнадцять смаків на сьогоднішній день, я так розумію, якщо тут є знову ж таки ці, вони є чи їх нема. Ні, до речі, їх, кстати, тут нема. Якась трохи вибачаюсь, але наєбка, типу, чи або це без цих смаків. New Tests. Frost Watermelon, прохолодний солодкий кавун. Окей. Currant Brutality. Ну це у нас конкретно йде брошурка. Десь п'ять, може на... Ні, десять десь. Ні, не десять. Десь п'ять, навірно, ні. вісім. вісім на десять, ну плюс-мінус. Листочок. Тут у нас чотири смаки. До речі, не зрозуміло, тому що на цій бумажці немає жодної інформації конкретно про смак Valhalla Berries. Що він там з Одіном, якийсь двіж Париж, туди-сюди, типа, ну тут просто теж ікс один. Ні, насправді, якщо вони дійсно роблять колаборації, типа, це круто, тому що я, ну, буду там максимально відвертий, вперше знайомлюся з цим брендом. До цього я його навіть в руках не тримав. Ну і що, давайте поспілкуємося з вами про ці чотири смаки. Перше, смак, який я курю зараз, який в мене вже пустий, який мені сподобався. Але знову ж таки, спілкуватись будемо про усі чотири смаки. Це у нас Cherry Bomb. Вишня, солодка, без свіжості, базару нема. Але особисто мені трошки не хватило цієї кислинки. Якби це була от така ж солодка вишня, але була оця от притаманна для вишні кісточка, це б для мене був вообще forever. І ця вишня мені дуже нагадує вишню від Хевена. Дуже хороша вишня, мені вона подобається. Але у Хевена вона йде трохи кисліше, і от вона там, бля, просто. Йдемо далі. Смак Valhalla Berries, дикі ягоди з хвоєю. Ну, насправді, було два смаки, які мені здалися трохи ненасиченими, через що мені дуже важко їх оцінити. Я не скажу, що вони погані. Це у нас конкретно Frosty Watermelon, прохолодний солодкий кавун, і Valhalla Berries, дикі ягоди із хвоєю. Що у одного, що у іншого смаку є прикольна нотка. У випадку з кавуном я зіштовхнувся з тим, що ну, він прям дуже віддалений. Особисто для мене арбуз не до аром. Потрібно трошки туди більше аромки для того, щоб він краще відкрився і типу так далі. До речі, що можу сказати, що курив Усе на трьох углях, без домішок тютюну, і температуру тримає він абсолютно нормально, не горить, не пригорає. І знову ж таки зараз я курю на трьох двадцять п'ятих і все окей. Ідемо далі. Про вишню сказав, про кавун сказав. Вальхала Беріс, на превеликий жаль, для мене також смак, який в цілому зайшов мені по аромці, але також я зіштовхнувся із недоаромом. Тут є прикольна нотка хвої, не буду там лукавить, я її не дуже люблю, типу вона мені прям не вау подобається. Але в той же час я можу вам сміливо сказати про те, що тут вона нормальна, гармонічна, але мені трошки не хватило от нотки, оце саме ягід. Зробити ягоди трошки ярчими, і вони будуть типу прям прикольні. Ну і останній смак у нас це Currant Brutality, чорна смородина. Вона звичайна, добра, смачна смородина. Я не скажу, що вона не смачна, або що вона мені не сподобалась. Просто смородинка. Звичайний нормальний смак. Знову ж таки, трошки більше аромки, і вона б мені зайшла ще більше. Але навіть в такій пропорції, в такій конді... на таких кондиціях, скажімо так, вона все одно непогана, смачна, типу, і я вважаю, що можна сміливо її брати, використовувати, юзати у своїх домашніх покурах. Давайте поговоримо про цінову політику. сто грамів коштує двісті двадцять гривень, а п'ятдесят – сто п'ятнадцять гривень. Чи нормальна це ціна? Я вважаю, що на сьогоднішній день це абсолютно нормальна, адекватна і аргументована ціна за цей продукт. Звісно, я спонукаю його стати ще кращим, десь додати більше аромки, ще щось пофіксити. Типа, так, в цілому мені сподобалось максимально все. Мені подобається, що хоч і не пояснено, але якась вже тут є колаборація. В цілому продукт робочий. Єдине, що багато питань у мене стосовно дизайну, але знову ж таки, ми бачимо, що Pix Tea дотримуються такої трохи темки історії, пов'язаної з якимось там Майнкрафтом, тому, можливо, це таки потрібно, щоб у них були такі якісь, скажімо так, піксельні принти і так далі. Але, як на мою думку, це все можна було виконати трошки гарніше. Так, в цілому, хлопці молодці, дуже вдячний їм за те, що вони дали мені можливість попрацювати з їхнім продуктом. Висновки у мене виключно позитивні, тому що бажаю вам успіхів, становіться краще, робіть щось нове, експериментуйте, здивовуйте не тільки поціновувачів кальяну, але і самих себе. З вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте про мене. І, як завжди, в описі під цим відео вас чекає конкурс, тому заходьте, беріть участь і перемагайте. Був дуже радий поспілкуватися з вами. Всім бажаю гарного вечора.